Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі поговоримо про те, що у мотоцикла Lifan K P T двісті п'ятдесят, новинка двадцять п'ятого року, та й в принципі Lifan K P R двісті п'ятдесят, поки що немає конкурентів. Це мотоцикли, які по-своєму внесли таку інновацію. Хто не знає, я вже є власником мотоцикла Lifan K P T двісті п'ятдесят, вже є повний огляд, живий огляд на цей мотоцикл. Можете побачити цей відос в мене на каналі. Хочу зауважити, що є такі популярні мотоцикли, як Tekken двісті п'ятдесят, Pulsar N двісті п'ятдесят Bajaj, двохсотка N S двісті і Lifan S R двісті двадцять. Це самі популярні апарати, які користувалися потужністю, скажімо так, і популярністю серед малокубатурників. Мотоцикл, який вийшов, новий Lifan двісті п'ятдесят, просто рве і мітає ці апарати. Все, що буде попроще, там взагалі нема про що говорити. І от трошки з вами поговоримо, чого в нього такі показники в КПТшки нової ка пе ера, і чого ця двісті п'ятдесятка потужніша, ніж двісті п'ятдесятки виробника Bajaj, Tekken, там старіших ліфанів і так далі. В першу чергу давайте поговоримо за мотоцикл Tekken двісті п'ятдесят. Якщо не помиляюся, сто сімдесят перший мотор там. І в принципі будь-який мотоцикл, це і Forte сі ка пе двісті п'ятдесят, і Mustang H D V, там також цей мотор двісті п'ятдесят кубів, двадцять чотири і п'ять кінських сил, і, якщо не помиляюся, двадцять три крутного. Це були потужні апарати, вони в принципі зараз є, але вже вони відійшли на задній план, оскільки КПТшка новий має більшу потужність, уже дуже хороші такі моменти, як ей бі ес та Traction Control, дуже корисна імба, якщо йде дощ або якісь дороги, де є пісок, щебінь. Особливо в дощ це дуже допомагає, тому що асфальт мокрий. Всі знають, що на мокрому асфальті не дуже корисно і безпечно розганятися бодро, якщо у вас тим більше ще й кубатура нормальна. І так само гальмувати не бажано різко. Тобто треба все робити плавно. То А Б С більше контролює колесо з асфальтом, щоб не заблочити його на мокрій поверхні. А Traction Control більше на старті допомагає, щоб не піти в занос, якщо ви будете різко відкривати ручку газу. Бо повірте, на мокрому асфальті навіть під тридцятку лошадей з головою хватить, щоб, особливо трошки в наклоні, наламати дров і впасти, побити мотоцикл і так далі. Ну, коротше, понятно, що Tekken буде бюджетніший, але часто люди кажуть, і в мене був клієнт в салоні, який казав мені, що не поняв, в тебе двісті п'ятдесят, у мене скремблер двісті п'ятдесят.
А чого такий, каже, розрив потужності? У мене, каже, сімнадцять кінських сил, а в тебе двадцять вісім. Що це таке, каже? От я йому розкладав по полочкам, і щоб ви розуміли, що таке чотири клапана, а що таке два клапана, що таке рідинне охолодження, що таке повітряне масляне або чисто повітряне, що мотори на рідинному охолодженні більш форсіровані, скажімо так, вони краще крутяться, краще видають, видають кращі показники потужності на більш вищих обертах, тому все сходиться. При тому також має значення, чи чиста кубатура, чи не чиста. Бо ми знаємо, що пишуть двісті п'ятдесят, а там може бути там, двісті двадцять п'ять кубічних сантиметрів всього-навсього. Тому, друзі, хочу сказати, що я їздив на мотоциклі Tekken двісті п'ятдесят, робив огляд і катався там по місту навіть. Він не ровня новим ліфанам, це сто відсотків, і вилітає з цього списку. Pulsar N двісті п'ятдесят. Дуже прикольний мотоцикл, реально має потужність для своєї кубатури двісті п'ятдесят, але ж заново, там всього-навсього, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять кінських сил. На три кінські сили менше, чим у нових ліфанів. І також крутний в нього буде менший. Але Пульсара божественна підвіска. Який він м'який, вам не передать. Таку підвіску КПТшці це був би золотий мотоцикл. Тому я їздив на ньому, підвіска це плюс, потужність там реально відчувається для своєї кубатури. Але все одно він програє новому ліфану, бо я не знаю, що вони зробили, там мені писали в коментарях люди під оглядом, що Ліфан, виробник, вижав оці двісті п'ятдесят ці нові всі соки, максимум потужності з одного циліндра при такій кубатурі. І це відчувається реально. За ен ес двісті, я думаю, взагалі не будемо говорити, бо там і так все понятно. Ну да що, буде заруба. Ліфан ес ер двісті двадцять та ка пе те двісті п'ятдесят або ка пе ер двісті п'ятдесят, різниці немає. Всі ми знаємо, що ес ер двісті двадцять зарекомендував себе як самий шустрий мотоцикл в своїй кубатурі. Має максималку під сто п'ятдесят кілометрів за годину, є відоси в мене на каналі. Ви можете це яскраво бачити, власники це знають. Але я не знаю, яку матиме максималку новий ка пе те та ка пе ер, але повірте, їде двісті п'ятдесятка бодріше, динаміка, набір швидкості бодріший. Це беручи до уваги те, що ка пе те і ка пе ер новий, вони важчі, ніж Ліфан ес ер двісті двадцять. Хто думає, що новий Ліфан буде слабіший там, то ви просто на ньому не їздили. Ще можна довго говорити за мотоцикли виробника Loncin двісті двісті п'ятдесят, виробники там, не знаю, Шинарей, Зонтес, це окрема культура, скажімо так.
Якщо не помиляюся, в них двісті п'ятдесят немає, тільки двохсотка, вони будуть слабіші, ніж ця двісті п'ятдесят. Коротше, поки що за ці гроші я не бачу конкурентів новим ліфанам. Думаю, запишу для вас такий відос, такі відгуки, бо вже люди пишуть, що та ні, він не може їхати швидше там, або там є отакий ще варіант. Так само хочу нагадати, що є такий мотоцикл, часто порівнюють Гіон триста Скремблер. Також він йому не ровня, я на цьому мотоциклі їздив, хоча огляду в мене немає, тільки на двісті п'ятдесятку. Повірте, він так не їде. По-перше, там менші показники потужності. По-друге, що він так не набирає. Дійсно, я замітив, що рідинне охолодження, якщо є на мотоциклі, і це нормальна двохсотка, двісті п'ятдесятка або інша кубатура, вона буде бодріша, чим воздушник з аналогічними характеристиками по потужності мотора. Реально, Гіон буде програвати, він не їде так, я вам чесно кажу. При тому, що він також легший. Ну, коротше, ще дуже хочу почути вас, може трошки буде відео скандальний, але при тому, щоб з вами не поспілкуватися на такі теми. Пишіть, коментуйте, задавайте питання, будемо з вами на зв'язку.